Юлія, вітаю вас з завершенням навчання і хочу запитати, чому вирішили обрати на початку вашої такої кар'єри груминга саме нашу академію V O G DOG?
Е, Коли я вирішила спробувати грумінг, я вбила сайти, і це була найбільша мережа, і ну, почитала і вирішила піти до вас.
Супер. А скажіть, коли вже пішли, чи не пожалкували?
Ні, дуже сподобалося, дуже професійно.
Супер. А на уроках підкажіть, що вам найбільше сподобалось, що найбільше запам'яталось?
Найбільше сподо- сподобались шпіци, а запам'яталось, е, було важко вичесувати кудрявих собачок.
Угу. Тобто я так розумію, що найлегша порода для вас виявилася шпіцулями, а найважча вже поділя.
Угу. Ну і йорки прикольні стрижки, можна їм робити багато чого.
Супер. А підкажіть, знаю, що на стажування ходили дуже на дуже багато різних салонів. А, взагалі, як вам?
Е, Сподобалось, всі дружні. Е, знаєш, багато грумерів, е, кожен салон, як там все працює, дуже сподобалось, дуже класно.
Супер. Тоді ще раз вітаю вас з завершенням. Бажаю вам успіху, процвітання в цій сфері і сподіваюся, ще на якихось е, конференціях або мероприятиях зустрінемось з вами.
Дякую. Дякую.